О, так, уже приїхали. А, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал та діліться моїми відео з друзями. Ну а ми вже можемо починати. Так, можливо, ви можете здогадатися, де ми. Так, хлопці, у вас все є, так? Зараз я вам пороздаю землю, щоб якщо щось ми засипали і ми можемо йти. Так, ось, тримай землю. Ти теж, якби, що там, тримай. Якщо щось, ми зможемо йти. Друзі, так, ви, можливо, спитаєте, навіщо я їм роздаю землю. Я їм роздаю для того, щоб вони, якщо щось, засипали. Пам'ятаєте про селянина? Так ось, він відіслав, ну як він, його якась там типу команда приїхала сюди, щоб знайти якусь там спеціальну штуку, бо вона є лише в Чорнобилі. Ну, тут, там, де вибухнула атомна електростанція. Як ви знаєте, сьогодні вона зірвалася багато років тому, двадцять шостого квітня. Так, і їм якраз потрібен цей час, бо щоб знайти якийсь там, не знаю, кристал чи типу того, не знаю, для чого він їм потрібен, і ми приїхали, щоб їх спинити, бо інакше вони дійсно можуть зробити зомбі-апокаліпсис. Галя уже зварила еліксир, значить так, хлопці, ходіть за мною. Так, друзі, ось, тому ми маємо, думаю, підійти трішки та подивитися, чи тут їх немає. Так, машинами ми далі не будемо їхати, щоб не піднімати радіаційний пил. Так, ось, якщо щось в нас тут все є, ось, є парашут, я не знаю, навіщо мені його дали, просто сказали всім, типу, нам давали однакове, сказали, бери, якщо щось знадобиться. Вони самі не знають, навіщо, просто нам подавали побільше всього. Так, хлопці, ходіть. Стоп! Ви теж це бачите?
Так, це дуже дивно.
Можливо, ви ще, друзі, не зрозуміли, що. Бачите, інші будинки не світяться, але ось цей, від нього дуже яскраве світло йде. Що це може бути?
Можливо, радіація або там розмістились воїни селянина, це нам невідомо.
Що, нам доведеться до нього підійти?
Лише так ми дізнаємося, хто там або що там.
Добре. Так, тихо, друзі, це можуть бути ті самі помічники, чи хто вони там, селянина. Так, нам зараз буде потрібно обережно зайти в цей будинок. Нам не зрозуміло, хто тут є. Так, зараз я спробую зв'язатися. Прийом, прийом, база. Ми підійшли до якогось будинку. Там є світло, незрозуміло, чому він світиться. Є якісь лампи. Можливо, там зупинились вороги. Зараз ми з поліцією беремо його в оточення. Так, хлопці, ходіть, зараз будемо заходити. Все. Якщо в нас все вийде, потім подзвоню. Хапа. Так. Це типу якийсь балкон. Стоп, тут ще якісь, можливо, входи. Це що у нас? Машина?
Автомобіль якийсь. Так. Що тут у нас? Там є якийсь теж вхід. Напевно, то головний, а це незрозуміло, який вхід. Незрозуміло, куди ми потрапимо. Хлопці за мною. Швидко, швидко, давайте, давайте. Незрозуміло, скільки тут і яка радіація. Так, це таки нам багато чого дали, а от вимірювальника радіації не дали. Добре, хлопці, значить тако. Зараз я зайду. Ви, якщо що, заходьте за мною, я буду першим. Ясно? Добре, на три. Один, два, три. А, та що це таке? Давай, давай. А, замкнуті двері. Давай. Ось! Ух, стояти! Всім стояти! Ти! Підняв руки вгору. Швидко.
Що таке, я нічого не робив, хто ви взагалі такі та що ви хочете, чесно, нічого.
Ти? В сенсі, хто ми такі? Ти нам краще скажи, хто ти. Тихо, не рухатися. Відкриваємо. Хопа. Хлопці, заходимо, заходимо. Ей, ви! Так, тихо. Краще скажи нам, хто ти такий.
Хто я я, я тут живу, а що ви хочете, я не злочинець, якщо цікаво, я тут роками живу, а вас я ніколи не бачив, хоч я бачив ви багато та багатьох.
Ага. І ти хочеш сказати, що на тебе не впливає радіація. Можливо, ти робот?
Звісно, що впливає, тому було б непогано, якби ви закрили двері.
Двері закриті. Хлопці, якщо що, патрулюйте там, щоб ніхто ззаду не підійшов. Так, ти нам абсолютно нічого не пояснюєш. Ти з'явився тут. Це Чорнобиль. Тут гуляє радіація, а ти живеш в якомусь будинку, провів електроенергію, маєш телевізор, балкон і якісь там двері.
Закрий їх.
Добре, закрию. Та що ти так панікуєш? Ну, хоча так, на тобі ж зараз немає костюма. Так, тобто ти не з селянином.
Ти що, Sonic сто сорок дев'ять?
Так? А ти як мене знаєш?
Я ж не відірвався від цивілізації, у мене є інтернет, я бачив та чув про тебе.
Оу, тобто ти в курсі про селянина.
Так і до речі, я сьогодні бачив п'ятьох людей у костюмах та прослідкував за ними, вони мене не побачили і кудись пішли. Вони пулі озброєні.
Що? П'ятеро людей йшло? Куди?
Я не знаю, вони то туди, то сюди ходили.
Ого. М, Поліція. Значить так, стоп. Прийом, прийом. Ми увірвались в той будинок. Там є мирний житель, але він сказав, що сьогодні п'ятеро людей йшло в невідомому напрямку та щось шукали. Так само були у костюмах. Тобто він від них ховався, але вони його, звісно, не побачили, а він їх так побачив. І він сказав, ну, що вони кудись пішли та ні, начебто щось шукали. Тобто вони тут були і точно шукали кристал. Не зрозуміло поки що, ми ні на які сліди не вийшли. Поки що ми ще подосліджуємо, чи точно він не буде зрадником. Так, що тебе на другому поверсі? Чи то теж балкон?
Ні, то другий поверх, ідіть самі гляньте, я ж все одно нікуди не втечу.
Добре. Так. Ходіть, ми перевіримо. Так, а що тут у нього може бути? О, вогнегасник. Що тут ще? Хлопці, піднімайтеся, піднімайтеся. Так, ноутбук. Так, отут ми зараз перевіримо. Сюди, сюди. Ага, начебто ніяких невідомих переписок з селянинами, типу, воїнами чи хто там не було. Так, хлопці. Хлопці, тихо, тихо, тихо. Якась скриня та сейф. Давайте спершу зламаємо сейфа. Там може бути якась вибухи... Що? Ви, ви це бачили?
Де?
Подивися.
Ого, нічого собі.
Сейф повністю забитий грошима. Добре, а тоді що ж у тій скрині? Так, мені аж страшно її відкривати. Хопа! Ого! Стоп! Що тут у нас? Каністра з бензином. Цей противогаз, шабля, різні ключі, молотки, ніж, запальничка, антирадіаційне, бита, ключ, сокира, кайло, лопата, гранати, гроші, дробовик та телефон. Хм, дуже дивна людина, сказав би я, якби сам не їхав в Чорнобиль з парашутом. Так, іди но сюди. Пояснюй, навіщо тобі тут дробовик? В тебе є хоч найменші пояснення цьому?
Щоб відстрілюватися, як нападуть. Шкода, що зараз він не в мене в руках. Вам все зрозуміло, я ж тут не перший день, іноді іду на полювання, але я можу вам допомогти. Я останній раз бачив, як вони йшли у сторону хмарочосів, це там, де в мене балкон, все, що я про них знаю.
Ага, зрозуміло. Значить, ти кажеш, що він пішов у ту сторону, так?
Саме так.
Добре, тобто це балкон, так? М, значить, я на нього вийду. Ага, що ж там може бути в тій стороні? Нічого не ясно, взагалі не ясно. Хоча, начебто бачу, що там може бути. Так, ясно. Збирай всю команду, я знаю, де вони можуть зараз бути. Так, ми йдемо туди. А ти, ти йдеш за нами?
Ні, але якщо щось я можу вам допомогти, ну все, удачі.
Ну, добре, але дивися мені тут, навіть не думай звідси тікати.
Я тут живу.
Ну, добре, значить так, ой, хлопці. Та що ж ви тут таке робите? Так, добре, він пішов у тому напрямку, вони пішли, їх було п'ятеро. Значить так, зараз ми будемо робити штурм у тому напрямку. Прийом. Прийом. Ми визначили, де вони, можливо, зараз можуть знаходитися. Є дуже велика будівля. Зараз я огляну сусідню будівлю. Так, чи тут нічого немає, чи... О, нікого немає. Ну, начебто так. Пусто. Нікого тут абсолютно немає. Все, так, його я тут закрию, все, можеш посидіти. Так, а ми, хлопці, підемо на ту будівлю. Так, де вона? Ага, в тому напрямку. Ми туди вирушаємо.
Так, добре. Ми вже, як ви бачите, біжимо туди. Надіємося, що ми встигнемо. Та заберемо той кристал перші, ніж вони. Хоча нам сказали, що вони вирушили раніше, тому невідомо. Тихо. Я бачу когось. Так, тихо, хлопці. Біжимо сюди. Так, добре. Е, чи можна? Так, тут ми ніде не обминемо. Хлопці, ходіть сюди. Так, зараз я ось тут зламаю цю вовну. Хлопці, чекайте, чекайте мої команди. Тихо, поки що вони сюди не дивляться, можна відламати тут вовни трішки, щоб ми могли нормально. На нас подивились! Тихо, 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 всім стояти! Всім стояти, нікому не рухатись. Так, тихо. Руки вгору, підняли швидко. Так, ти хто такий? Здатися? Негайно здатися, тихо. Я сказав всім здатися. А то розстріляємо. Де? Стоп. Вас троє? Де кристал? Та де ще двоє?
Ви, йолопи, бачите ту машину, вони уже поїхали, звісно, ви можете спробувати їх догнати.
Ось ту.
Але вони поїхали до хмарочосів. Там ви їх уже не знайдете. Ви прорахувалися, і що далі, генії? Що ви будете робити? Робіть, що хочете, вам їх не наздогнати.
Сонік, боюсь, він каже правду, ми за ними не встигнемо, та й ми тут не орієнтуємося. Я не знаю, що далі, а якщо вони його звільнять.
Хлопці, прийом. Ми знайшли трьох. Та знайшли величезний кратер в будівлі. Вони забрали кристал. Двоє вже поїхало. З ними кристал, вони добре оснащені та поїхали собі далі. Там хмарочоси, не знаю, якщо ми навіть за ними поженемося, ми їх все одно не наздоженемо. Вони поїхали в невідомому нам напрямку. Ну, тобто ми не знаємо, що буде далі. Там ми не можемо їх переслідувати, та й вони зараз відірвуться, поки ми збігаємо по автомобілі, поки туди, ми їх вже не знайдемо. Ми заберемо цих трьох, ясно? Так. Що там? Оглянь кратер. Так, ми заберемо цих трьох і все. Ясно. Бо далі ми нічого вже не зробимо. Так, все. Зараз ми їх будемо забирати. Так, хлопці, заарештовуйте їх. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій ютуб канал та діліться моїми відео з друзями. Ну а на цьому ми вже можемо закінчувати. Далі ми їх повеземо до в'язниці, можливо, допитаємо і спробуємо. І так, далі ми їдемо в Київ. Там потрібно їх зупинити. Негайно. Хлопці, готуйте автомобілі, ми їдемо.